Невідомі побили журналіста місцевої газети у Василькові, що на Київщині. Троє молодиків перестріли чоловіка дорогою на роботу. Постраждалий стверджує, що то була спланована акція залякування.
Владлен Сергиенко пише статті до місцевої газети. Чоловік переконує, що його кілька днів тому побили через його журналістську діяльність, і напад було сплановано.
Мене там очікували три особи, невідомі мені особи. І, проходячи мимо них, вони просто-напросто напали на мене. Один наніс мені удар в обличчя кулаком, двоє повалили мене на асфальт на спину і почали бити ногами по голові. Я захищався як міг, прикрився своїм портфелем. Коли почав звати на допомогу, вони просто в розсипну розбіглися.
Владлен навіть підозрює, кого саме звинувачувати в замовленні цього нападу. Каже, погрози чув уже не раз.
Десь десять днів назад у місті Василькові відбувалися змагання із кікбоксингу. Значить, мій син Владлен був акредитований там як кореспондент газети «Аверс». Значить, десь у перерві, у перерві цих змагань до нього підійшов, от, і, погрожуючи йому на здоров'я, значить, висказував побажання, які не хотілося б на камеру говорити, бо це брутальна, брутальна лайка. От, але в ній звучала, значить, погроза особисто життю і здоров'ю мого сина.
Батько постраждалого розповідає, що в їхньому місті різноманітні акти залякування то не дивина. В місті вже не раз підпалювали автомобілі. Так сталося і з автівкою пана Корчинського.
Ми вже з родиною вже всі перебували в будинку. Я ще не спав, перед дивився телевізор, здається. Коли почув сильний гучний такий нібито вибух, хлопок. Пішов подивитися з вікон, побачив, що горить якесь світло, чи то огонь. Я вискочив зразу з двору, дивлюсь, горять машина. На даху машини лежала пластикова бутилка, і з неї, ну, і машина вся була облита якоюсь рідиною.
Щоб розставити всі крапки над «і», ми звернулися до міліції. Матеріали про побиття та підпали на опрацюванні у слідчих. Та винних все ще шукають. До закінчення слідства міліціянти від коментарів відмовилися. Тарас Білаш, Олександр Кругліков, ен те ен.